Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вашій увазі продемонструю такий історичний об'єкт. Підійдемо ближче, покажу все, розкажу. А сам собі хочу знайти хоча б на згадку якусь пам'ятну, може, значку, цеглину. Тож подивимось, що в нас з цього вийде. Колись робили на славу. Величне, помпезне, не так, як зараз. Щоб тільки здихатись, здав об'єкт і забув. Верхів'я гір вже покрито снігом. На сьогодні передавали, але поки що в долині його ще немає. Хоча вже листопад місяць, всяке може бути. Тож йдемо всередину, продемонструю, що там та як. Хочу запитати ще одну річ таку. Чи цікаво вам відео даного формату? Чи заходить ось такий контент? Я ж якось стараюсь, намагаюсь не тільки там роботу чи виходи десь. Ось якось такі історичні місця цікавлять вас чи ні? Все написано, все розписано. Хто хоче собі приближити. А я ось так продемонструю. Дуже, дуже могучо зроблено. Просто слів немає. Там зараз охоронець підійшов. Попитаємо у нього, що таке, як можливо, вдасться навіть познімати. Подивимось. Ого. Реально велично. А зараз розкажу, що це було. Поговорив з мужичком, з охоронцем, все можна. Можна відео, можна фото, тільки сказав не скидувати москалям, щоб сюди не прилетіла якась ракета. А то вони варвари, і під час Другої світової війни від нього вбили батька. Дідові, кстати, 80 років. Від нього вбили батька, згубили, як він сказав, всю сім'ю. І знищили у них в селі храм, церкву, бо думали, що там сидять якісь партизани, повстанці, як він сказав, пришки. А тут, за його словами, була піч, залізну руду добували в горах і плавили тут піч. Плавили тут сировину. Це словами просто не передати, це просто бомбезно. Він мені підсказав, де можна попробувати, подивитися, знайти тіло. Це просто, ну це просто словами не передати. Це йоу, ху-ху-ху-ху, і пляшка рому.
Метрів 15 висоти, а може й більше. І краса така. Усі боки, просто слів немає. Простягалось воно й далі ще, за його словами. Ну, краса просто нереальна, неземна. Туди руку пхати не будемо, хоча тайнички могли бути. Краса, просто словами не передати. Ще не сніжить, погода тримається. Зараз дістануся аж наверх, щоб у всій красі його продемонструвати. Фу, якщо в мене це вийде, звісно. Сподіваюся. Це просто щось із чимось. Фух, важких зусиль. Опа. Важких зусиль воно мені. Фух. Стало, але я зробив це. В горах ось така літейний завод, чи як його, 1800 якогось року. Там хто хоче, подивиться. Фух. Одну хвилинку, буде пауза, бо задихався, слів немає. Все, постояли, показкували. Він поїхав, довіривши мені познімати і передати на пам'ятку його слова. Ож є ця організація ЮНЕСКО чи як, що оберігає спадщину. Чому вона не займається реставрацією ось таких ось, допустим, споруд? Чи їм воно і нафіг не потрібно, тут нема на чому гроші списати. Краще довіряйте будь-якому звірові, аніж, як він сказав, комунякові. Одним словом, москальові. Тому що їм немає ніякої довіри. І ніколи жодне покоління не повинно забувати ті дії, то варварство, яке вони роблять. Завжди дивиться новості і підтримує Україну та всі країни, які нас підтримують. А ось сюди він мені порекомендував піти. Якщо і вдасться знайти цеглину, то тільки тут. Це, щоб ви розуміли, все було одне. Ось так.
І ось так. І ось тут, в цих копах. Скали, камені, плити є. Цеглу обійшов, жодну знайти не можу. Жодну на цих фундаментах, на цих пристройках, на цих будовах. Жодної. Йдемо ще там подивимось. Може, там вдасться. Як назло, два рази довкола обійшов. Ну, але таких, як я, тут зупиняється багато. Що хочуть собі щось на пам'ятку. І не кожному воно дає. Не кожному будівля дає. Робили. Реально, це просто на віки. Підійшов до цих половинок. Значкової цегли не бачу. Навіть на пам'ятку не буде чого забрати. Ех, рушмаря. Але зостанеться відео, залишиться відео. Ось так воно. Ще з цієї сторони продемонструю, щоб не казали, що там був, а то не зробив. Краса, краса неймовірна. Як якісь Помпеї, блін. Знали будувати, знали робити на славу. Ось там машина. Нам до неї йти метрів 500, далеко. Тож йдемо, поки не випав сніг, бо холодно, градусів 6-7. А цій чудесній будові ми кажемо: живи, любуй очі туристів, розповідай про своє минуле. Всім лайки, дизлайки, коменти і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!